Хотіла б я піснею стати у сюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під яснії зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над море гучним. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніше, ніж зорі яснії, гучніше, ніж море гучне.